Всім привіт, з вами. Ми знаходимося в Майнкрафті версії 1.21.1, і, як ви вже зрозуміли, що в нас сьогодні буде відео про огляд моду для Майнкрафта. Але перед початком огляду підпишіться на Telegram-канал, посилання в описі під відео та QR-код на екрані. Також напишіть, будь ласка, в коментах, як вам якість звуку, трішечки підшаманив свій мікрофон, тому якість повинна бути краща, але не знаю, напишіть, будь ласка, мені ваша думка дуже цікава. І сьогоднішнім модом у нас є LightAura. Що цей мод нам дає? Цей мод нам дає можливість взяти в руки ліхтарик або факел і освітлювати все навкруги. Но розділимо на два етапчика. Тут у нас буде перший етап без цього моду, тобто він буде вимкнений, і потім ми його увімкнемо. Зараз візьмемо в руки редстоуновий смолоскип, ось він є. Тут миші якісь ще літають, прикол. Ой, миша, йди звідси. Так, дивіться. Тут, бачите, поки нічого у нас не освітлює, якщо ми поставимо там ліхтарик Джека, ну, не знаю, це типу гарбузик хеллоуінський, ну, він, бачите, тут називається ліхтарик Джека. Нормально. Світлокамінь, бачите, воно все нам тут освітлює. Як коли ми тримаємо його в руках, у нас, ну, взагалі нічого не відбувається. І давайте зараз я увімкну цей мод і покажу вам різницю, що все-таки він нам дає. Ось я вже повернувся з вімкненим модом, і давайте я, мабуть, отак вам покажу. Що якщо я зараз візьму, бачите, в руки якийсь там смолоскипчик, либо той же ж самий ліхтар Джека, в нас все навколо освітлюється і ми все можемо бачити. Тобто ми можемо просто приложити там вліво і чисто собі там, знаєте, бігати отако, тут щось з мишею биться, яка на мене напала. Ти що, ти де? Зараза? Напала, дивіться, миша на мене. Ще я з тобою рукопашкою однією правою розберуся. На, на, на. Тут зараза така. На. Ще одна миша напала. Ви що? О, все. Ти на мене не будеш нападати? Ні, ти не будеш. Добре. Можна далі продовжувати. Тобто, ось у нас є цей Джек, як він там називається, ліхтарик. Тільки цей мод не діє на багаття. Бачите, багаття в мене в руці, але воно нічого навкруги не освіщає, тому його, ну, потрібно встановлювати на якийсь блок. А все інше, ліхтарики, ось смолоскип душ, смолоскип, світлокамінь, редстоуновий смолоскип, все це працює. Тому назва моду в описі під відео. З вами був. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб пропускати нових відео. Також підписуйтесь на Telegram-канал, посилання в описі під відео та QR-код на екрані. До зустрічі, до наступного відео на каналі.